Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу Італійська кухня Українки Валентини. Як правильно та швидко засолити опеньки на зиму до самого верху банки. Банку закручуємо капроною кришкою або залізною, як у мене. Аналогічно робимо з наступною банкою. Шар солі, шар опеньків і так до кінця. Останній шар обов'язково сіль, це неодмінна умова. Не бійтеся переборщити сіллю, оскільки це засолені опеньки, то її можна брати і більше, так буде надійніше. На дно за бажанням можна додати листок хрону та парасольку кропу. Також ці інгредієнти можна покласти зверху. Через два-три тижні засолити.